Професіональна футбольна ліга представляє заключний матч 24-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 року. Стрийська скала 1911 сьогодні на стадіоні «Сокіл» у місті Стрий приймає Кременчуцький Кремінь-2. Анатолій Стецюк уже готовий зробити перший удар по м'ячу. Як тільки він його зробить, ми будемо знайомитися з складами команд і з тактичним розташуванням. Максим Авер'янов 22-й і Сергій Лебедєв 77-й. Тут атака, подача зі штрафного, момент і удар! Вилітає м'яч у сітку. Чи ні? Положення поза грою фіксує арбітр. Очікуємо подачу з кутового. Тут налаштовується Сергій Лебедєв на цю подачу. Так, тут хибний рух. Лебедєв, подача! Не доходить м'яч ні до кого. Перелітає він і захисників, і атакувальну команду. Богомаз. Атака тут Кременя 2. Підібрала м'яч в центрі поля. Класна скидка тут на Уманця. Подача хороша там на правий край. В штрафній уже Молько, Молько, подача, закидання високе. Відіграються тут стрияни, відбиваються вони. І десь, можливо, не вистачає досвіду в цих от моментах таких відповідальних. Десь просто за рахунок досвіду, тому вони і не набирають залікових пунктів. Там боротьба йде на правому фланзі. Фомін вишкребе м'яч. Фомін входить в штрафну зону. Фомін, простріл, відбиваються гості. Проти Стриян. Яната все-таки буде. Ні. Авер'янов, удар по воротах. Максим Авер'янов. І тут без проблем забирає Артем Матус круглого до своїх рук. Фомін. Фомін проходить, Фомін на фінтах накручує, Фомін, подача висока на Янату, Яната, удар по воротах! 1-0, стрияни відкривають рахунок у цьому матчі. Артур Яната на 15-й хвилині поєдинку робить рахунок 1-0. Не робити якихось поспішних висновків. Так, можливо, десь додасть спокою цей гол. Тут може бути помилка від гостей, вона і відбувається. Авер'янов підхоплює м'яч, Авер'янов Фоміна. Фомін тут же сам перед воротарем. Фомін, Фомін, Фомін! І падає на газон тут Микита Фомін, і арбітр призначає пенальті. Більше вони пропускають. Николишин чи Матус. Николишин. Удар по воротах, правий кут. 2-0. Роман Николишин. Знову думаю, що Максим Авер'янов буде. Давайте, друзі, активніше у коментарі. Можете щось писати, якісь запитання, що вас читає. Подача висока в штрафну зону. Виграють боротьбу, здавалося, гості. Відбиваються вони з лінії, виносить Кругло захисник Кременя 2, але атака не завершилась. І все-таки м'яч виходить за лицеву лінію і буде кутовий. Тренерський штаб і представники Стриян тут можуть пропустити атаку на свій ворот. Тут класно Рокотянський відкрився, Рокотянський тягне м'яч, Рокотянський, Рокотянський, проти нього тут оборонці Стриян, Рокотянський скидає під удар, удар по воротах! Який момент! З точки зору так дивитися вболівальника, давайте дивимося атаку Стриян, Лук'янченко, отримає м'яч, Лук'янченко дає передачу на пусті ворота, Лебедєв, Лебедєв, удар по воротах! 3-0. 3-0 Сергій Лебедєв, 33-я хвилина у матчі. У своєму вже теперішньому клубі. Якраз Пастернак тут помиляється, Лебедєв виграє боротьбу, і атака швидка, Стриян триває, тут вихід 3 в 3, Лебедєв тягне м'яч, Лебедєв йде передачу на Романа Ценя, Цень, дещо зупинилася атака, Цень віддає на дальню стійку, помиляється тут Матус. Можна війти в штрафну зону, робиться гравець Кременя, накручує він візаві своїх, і тут просто без опіки залишаються гравці Кременя 2. А Сабієв, і отут це хороша була заявка на боротьбу в цьому епізоді, але тут передача в доволі простій ситуації доходить на Авер'янова, Авер'янов віч-навіч, Авер'янов, Авер'янов падає на газон Авер'янов, арбітр показує, що піднімався Максим Авер'янов. Правим краєм зараз гості, передача класна, тут розкрутив свого візаві Молько, активний Молько і в першому таймі був. Відбувається далі, можливо, це свідоме рішення від Стриян, атака тут триває від них, Лебедєв віддав на Ценя, Цень. Цень шукає можливість для передачі, вбігає Сергій Лебедєв, простріл на Лук'янченко, Лук'янченко удар по воротах, блокує захисник цей удар. О, здобудуть позитивний результат у Києві, але рано про це ще говорити. Зараз маємо поєдинок оцей, який відбувається. Стецюк, удар по воротах, Завгородній дотягується до м'яча. Того, щоб не пропускати усіх оновлень із життя професіональної футбольної ліги України. Фомін. Закидання хороше, Лук'янченко там виходить віч-на-віч з воротарем, Лук'янченко пробиває, Авер'янов добиває! Який момент, атака триває, там ледь-ледь-ледь не влетів круглою ворота. Така атака може зараз бути у Стриян. Авер'янов закидає на лівий край, там Роман Цень просить передачу Цуркан і Пучковський. Подача висока, Пучковський! Це він зіграти, але втрачає він м'яч в цьому епізоді. Рокотянський. Рокотянський, прокидуючи Пилюка, Рокотянський, Рокотянський, проти нього Руденко, Рокотянський віддає класну передачу напрямку на удар по воротах. Ротація вона буде, більше сьогодні при цій схемі 3-5-2. Подача в штрафну зону висока, там напрямку далі удар по воротах! Пучковський! З вами бачимо рахунок 3-0. Атака лівим краєм триває. Цень. Цень тягне м'яч, пропонує себе там і Цуркан, і Пучковський. Простріл в штрафну зону. Удар по воротах і забивають стрияни. Забивають стрияни і робить це Роман Лісовик. Робота вся лише попереду і найзапекліші, і найцікавіші матчі попереду.
Цуркана тут передача. Цуркан проходить і входить в штрафну зону. Цуркан не випускає м'яч за лінію поля. Цуркан прострілювати намагався. А поки йде атака Prime Climb. Можливо, остання атака у цьому поєдинку. Подача. Руденко вибиває м'яч, але підбір за гостями. Удар по воротах. Тут Завгородній невдало зіграв. І який момент! А міг бути єдиний гол. Завгородній сам собі привіз і сам і відбив. Подача з куту знову йде, з кута поля, удар з дальньої відстані і лунає фінальний свисток.